Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді отакий маленький е, насос фірми SunSun, модель G P двісті тридцять G. Е, це такий своєрідний насос. Е, не кожен буде його брати для свого акваріума, тому що він специфічний. В комплекті йде сам насос, е, трубочка на подачу повітря, регулятор потоку. Так, насос має отаку конфігурацію, доволі довгий провод, півтора метра. Заборний штуцер, ну не штуцер, а отвір з цієї сторони. Будь ласка, не забувайте, періодично ми знімаємо нижню частину і е, промиваємо сам ротор, тому що періодично його можна мити, так як він забивається грязю і може не, ну, не крутитися. Е, Так, сам шток з, ну, з нержавійки, але для солоної води не рекомендую його встановлювати. Сам по собі насос має потужність два з половиною вати і перекачка двісті п'ятдесят літрів за годину. Ну, такої перекачки, звісно, не буде, буде значно менше, тому що це такий максимальний його об'єм води, що може через себе переганяти. Виробник Китай. Так, принцип роботи: сюди всмоктується вода, вона може подаватися як наверх, так і сюди. Таким чином поток буде з однієї сторони і з другої сторони. Для чого це, цей насос використовується? У когось є китайські акваріуми. В тих акваріумах йде саме такі е, своєобразні е, насоси. Дехто хоче, щоб у вас з цієї сторони йшла чи там водичка і було насичення киснем. А, а все, з цієї сторони водичка йде наверх, наприклад, на якийсь е, зовнішній там невеличкий біофільтр. Е, але частіше за все цей насос використовується для китайських акваріумів як е, змінний насос. Присоски в комплекті не йдуть. І тому е, маленький розмір. Е, давайте по е, розмірах. Так, сам по собі насос має чотири з половиною сантиметри. Потім, так, він у нас п'ять сантиметрів і по ширині три сантиметри. Невеликий насос для китайських акваріумів. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. В принципі, по цьому товару більше нічого я сказати не можу. Недоліків я не бачу. Переваги, кому потрібно специфічний насос, то він у нас є. Дякую за увагу і до зустрічі.